1, 0 Слава Україні! І чесним мешканцям, і шляхетним захисникам. У південно-бузькому операційному районі обстановка суттєвих змін не зазнала. Вона стабільно контролюється силами оборони. Противник веде оборону та намагається утримати зайняті рубежі. Продовжує вогневе ураження по наших позиціях вздовж лінії бойового зіткнення і застосуванням авіації РСЗВ, ствольної артилерії та мінометів з метою уточнення положення наших військ та керування вогню артилерії. Ворог активно проводить аеророзвідку. Двічі були обстріляні з реактивних систем залпового вогню, град і ураган. Нещодавно звільнені населені пункти. Петропавлівка і Трифанівка в Береславському районі без страт. Ворожу авіацію нанесено на три удари в район Давидова Броду. Наша авіація відпрацьовано 15 ударів в райони опорних пунктів та місць зосередження сил та засобів противника. Ворожі втрати складають: 84 рашисти, дві самохідні крупнокаліберні гаубиці типу «Акація» та «Мста-С». Танк, три одиниці автобронетехніки, а також три склади з боєприпасами у Береславському і Баштанському районах. В Чорному морі корабельне угруповання ворожого флоту складає 9 одиниць, з яких на поготові до активних дій два ВДК та два ракети 16 сі, шістнадцять ракетами калібр. Наші побажання і рекомендації стабільні: не наражайте себе на зайву небезпеку, ігноруючи сигнали повітряної тривоги, пильнуйте інформаційний простір, сповіщайте компетентні органи про підозрілих людей, які збирають інформацію, просувають антиукраїнську пропаганду. Не наближайтесь до підозрілих предметів, убезпечте себе і оточуючих, зокрема дітей, небезпечну роботу, довірте професіоналам і з відкритим серцем разом до перемоги.